Голова старостинського округу Людмила Похила показує стихійне сміттєзвалище на території села Довжиця, куди місцеві мешканці звозять сміття. Але, з її слів, фахівці екології уже не вперше фіксують тут порушення санітарних норм. Каже, торік Маневицька селищна рада погодила рішення про будівництво тут полігону для тимчасового зберігання твердих побутових відходів, аби організувати централізований збір сміття.
Раз в рік приїздить транспорт, який підгортає його. Не має так відбуватися, що ділянка для полігону передбачається бути площею гектар шістдесят. Поки що наше сміття завозять на сміттєзвалище селища Маневич, але ж кому потрібно наше сміття, так довго тривати не може і не буде.
Жителька села Довжиця Руслана Кузьмич прийшла на громадські слухання разом з односельчанами, бо, каже, люди не згідні з будівництвом полігону у їхньому населеному пункті. А також, говорить, туди можуть звозити побутові відходи з інших сіл через переповнений Маневицький полігон.
Це дуже близько від села. Якщо взяти від церкви, ну це не п'ятсот метрів, а ближче воно. В нас болотиста місцевість, в нас немає централізованого водопостачання, ми п'ємо воду з колодязів, з скважин. Воно все буде йти туди. Нам пояснила наша староста, що це має бути для сіл нашого старостинського округу. То для чого воно в маленькому селі Довжиця? Є дуже багато територій, які вони рівно віддалені від усіх сіл.
Жителі Довжиці написали колективну заяву.
Західні вітри будуть приносити сміття і забруднювати повітря в селі. Наше село стоїть просто буквально на канавах. П'ять канав через село проходить, що тільки йдуть до стиру.
Село знаходиться в пониженій місцевості. Вода підшкурна, затоплює, не, не взирає, що меліорація, кожний рік качають воду. І всі ж приїжджали, це ж не є щось нове. Бачили, по тижнях стоять насосні станції, качають. Де такі норми, щоб в болоті будувати полігон?
Ваше сміття не захоче ніхто. І неправильно, якщо його хто куди схоче, туди й буде вести. Це є місце тимчасового зберігання.
Зі слів держекоінспектора Володимира Ольховіка, згідно із новим законом про управління відходами, сміття з громади має вивозитися на один полігон з усіх прилеглих населених пунктів.
Проєктанти хочуть підвести під полігон, але ну, потреби я, ну, вимоги повинні, звичайно, дотримуватися, але таких масштабних, як вони розказують, ну там не буде будов і так далі. По декількох населених пунктах йде централізоване збір сміття. Буде місцевий план е, прийнятий і буде м, створений пункт е, переробки відходів.
Документально ця земельна ділянка ніяким чином під Сміттєзвалище не оформлялася. До тридцятого року має бути централізоване її збирання, її зберігання, і утилізація, і захоронення. Рух села, скажімо, в цьому напрямку для житлової забудови, він просто неможливий. А оскільки далі за, далі за кладовищем можна було розмістити сміттєзвалище, таке було рішення і прийнято.
Зі слів Олега Філона, якщо план будівництва полігону затвердять, то далі повинна бути сформована і відведена земельна ділянка, яка буде віддана у постійне користування управління Ж К Г Маневицької селищної ради. Начальник відділу землекористування Маневицької ради додав, що такого рішення про затвердження детального плану будівництва полігону на громадських слуханнях не ухвалили. Жителька Довжиці Руслана Кузьмич сказала, якщо Маневицька селищна рада не прислухається до думки мешканців села, громада готуватиме позов до суду. Микита Чибар, Валентин Климович, Суспільне новини, Луцьк.